Вітаю! Розглянемо тему «Теоретичні основи педагогіки». В рамках цієї теми ми опрацюємо такі питання: педагогіка як наука, основні категорії педагогіки, структура та завдання сучасної педагогіки і підготуємо семінар на тему «Видатні педагоги». Термін «педагогіка» походить від грецьких слів «пайде» – діти і «аго» – вести. В дослівному перекладі педагог – вихователь. У стародавній Греції педагогом називали раба, який брав за руку дитину господаря і супроводжував її до школи. В давньому Вавилоні, Єгипті, Сирії пайдагос найчастіше були жерці, а в давній Греції найрозумніші, найталановитіші вільнонаймані громадяни, яких називали дидаскали, педагоги. В давньому Римі педагогами були державні чиновники, які добре володіли науками, багато мандрували і, звісно, знали різні мови, культуру і звичаї різних народів. У середні віки педагогічною діяльністю займались переважно священники, ченці. Однак у міських школах та університетах частіше вже працювали люди з спеціальною освітою, педагогічною освітою. В давньоруській державі педагогів називали майстрами. Упродовж багатьох століть тут не існувало спеціальних навчальних закладів для підготовки вчителів. Ними були і дяки з піддячними, і священнослужителі, і мандрівні школярі-книжники. Поступово слово педагогіка стало вживатися більш загально для визначення мистецтва вести дитину протягом життя, тобто виховувати, навчати, давати освіту. З часом накопичення знань про виховання і навчання спричинило виникнення окремої галузі науки – це педагогіки. Цю подію пов'язують з ім'ям чеського теолога, мислителя, педагога Яна Амоса Коменського, який написав книгу «Велика дидактика», де описав систему класно-урочного навчання, якою людство послуговується уже більше 400 років.
Із середини ХХ століття в деяких країнах замість терміна педагогіка почали вживати термін андрагогіка, тобто чоловік і аго веду. Чому це так? Ми будемо розглядати деякі питання з історії розвитку педагогічної науки. Познайомимося. І таке слово, термін, як антропогогіка, тобто вести людину. Це вже більш сучасне, тому що педагогіка розширила свої межі і охопила виховання людини в цілому. І більш правильним буде таке твердження сучасної педагогіки, що педагогіка – це наука про виховання, але у певному аспекті. Першим педагогом вважають давньоримського філософа Марка Фабія Квінтіліана, якому імператор платив з казни заробітну плату за те, що він навчав юнаків ораторському мистецтву. А його книги «Ораторська майстерність» були першими посібниками з педагогіки, як навчати. Що ж вивчає педагогіка? Загалом педагогіка – це наука і навіть сукупність таких теоретичних і прикладних наук, які вивчають процеси виховання, навчання, розвитку особистості, тобто освітню діяльність. Кожна наука має свій предмет дослідження. Педагогіка досліджує освітню діяльність, організацію освітнього процесу в закладах освіти і у суспільстві загалом. Розглядає це питання особливості його організації на всіх етапах історичного розвитку суспільства. Основним завданням сучасної педагогіки є передача досвіду, необхідних знань і компетентностей сучасній людині. Педагогіка виникла з практичної потреби пристосувати підростаюче покоління або людство до умов суспільного життя і, відповідно, виробництва. Отже, предметом педагогіки є освітня діяльність, яка здійснюється в закладах освіти людьми, уповноваженими на це суспільством. Педагогіка має свої основні категорії, як і будь-яка інша наука. Це система понять, які виражають її предмет. Ці поняття – це виховання, навчання, розвиток і, відповідно, освіта, освітній процес.
Що таке виховання? Виховання – це цілеспрямований і організований процес формування особистості. Цей термін різноплановий і вживають його в широкому і вузькому значеннях. Виховання в широкому соціальному значенні – це процес формування особистості під впливом суспільства, умов, обставин і навколишнього середовища. Виховання в широкому педагогічному значенні – це формування особистості учня під впливом діяльності колективу, педагогічного колективу закладу освіти або колективу загалом. До речі, кожний з цих аспектів можна переносити не тільки в площину діяльності освітнього закладу, а і в нашу спільну уже професійну діяльність, тому що в процесі професійної діяльності ми теж отримуємо відповідні знання, отримуємо освіту, отримуємо якісь компетентності. Виховання в вузькому педагогічному значенні – це цілеспрямована виховна діяльність педагога, спрямована на досягнення конкретної мети в колективі учнів. І так, у вузькому педагогічному значенні у нас є той, хто виховує, і є група, відповідно, колектив учнів, як будемо називати умовно, особистостей, на яких спрямовані ось ці виховні, освітні цілі даної особи. Виховання в вузькому педагогічному значенні. Один працює з колективом. Виховання в гранично вузькому педагогічному значенні – це спеціально організований процес взаємодії вихователя, це може бути батько, вчитель, друг, подруга, і того, хто виступає в ролі вихованця. Тобто вплив однієї особи на іншу з метою формування певних якостей особистості. Частиною виховання, а саме виховання в широкому соціальному значенні, є таке поняття, як освіта, одна з категорій педагогіки. І так, освіта – це процес і результат засвоєння учнями систематизованих знань, умінь і навичок, формування на їх основі певного світогляду, моральних та інших якостей особистості. Освіта Відповідно, це процес і результат вдосконалення здібностей і поведінки особи задля досягнення соціальної зрілості і зростання. У законі про освіту, який нині діє в Україні, записано таке визначення, що освіта – це такі процеси, завдяки яким суспільство цілеспрямовано передає накопичені знання, розуміння, світосприйняття, цінності, навички, компетентності і моделі поведінки із покоління до покоління. Цей процес включає і комунікацію з метою навчання. Основним шляхом здобуття освіти є навчання і самонавчання. Розглянемо ж, що таке навчання. Навчання – це діяльність і не одностороння, а це взаємодія, двохстороння діяльність. У визначенні ми читаємо, що це взаємодія вчителя і учнів, це ніби як викладання і учіння, в процесі якої учні засвоюють знання, в них формуються вміння, навички, компетентності. У сучасній педагогіці ми знаходимо таке трактування поняття навчання, що навчання – це індивідуальне пізнання, здобуття, засвоєння або трансформація інформації, знань, розумінь, світосприйняття, цінностей, навичок, компетенцій і поведінки через досвід і практику навчання. В будь-якому випадку, чи в першому, чи в другому, ми бачимо, що особа, яка навчається, має виявити ініціативу і має певні індивідуальні зусилля прикласти до того, щоб засвоїти інформацію. Той, хто виступає транслятором знань, інформації, це може бути не обов'язково вчитель, який є тут і тепер. У навчанні ми говоримо не тільки про того, хто навчає, ми говоримо і про джерело інформації. Джерело інформації, яке закладено іншими людьми, із якого ми черпаємо інформацію. Тому в будь-якому випадку ми говоримо, що навчання – це діяльність, це праця, але це взаємна діяльність того, хто підготував або транслює інформацію, і того, хто засвоює цю інформацію, здобуває, трансформує її відповідно у якісь свої розуміння і бачення.
Навчальна діяльність – це цілеспрямована діяльність, у якій особа бере участь з наміром навчатися. Навчання тісно пов'язане з розвитком особистості. І навчання, відповідно, носить такий розвивальний характер. Як бачимо, основні категорії педагогіки дають нам таке широке розуміння моделювання освітнього процесу. Виховання з чотирьох аспектів змушує нас задуматися над тим, які цілі і які можливості ми використовуємо, формуючи особистість, формуючи в неї ті чи інші якості, і при цьому враховувати всі чотири аспекти, моделюючи ось цей вплив. Поняття освіта допомагає нам зрозуміти, для чого ми займаємося освітньою діяльністю, для чого освітня діяльність загалом. Звісно, продуктом освіти є сформований світогляд особистості і плюс моральні якості людини. І як виховання, так як і освіта відбувається шляхом навчання, реалізується шляхом навчання. А навчання – це діяльність. В цих процесах це як вид діяльності, щоб реалізувати один чи інший процес. Розуміти ці поняття для сучасної людини, яка матиме в своїй професійній діяльності вплив на інші особистості, дуже важливо. Педагогіка досить багатогалузева наука, хоч як наука, ми вже зазначили, попередньо вона існує близько 400 років. І на сьогодні от ми з вами розглядаємо питання загальної педагогіки. У структурі педагогіки можна виділити багато галузей, розглянемо окремі з них. Це, наприклад, вікова педагогіка, це історія педагогіки і освіти, це порівняльна педагогіка. От якраз порівняльна педагогіка займається дослідженням особливостей систем освіти в різних країнах. Галузеві педагогіки – це відповідно кожної галузі. Беремо музичну педагогіку, да? Беремо будь-яку галузь, і кожна галузь має свою специфіку або свою методику. Це галузеві педагогіки.
Вони дають нам інформацію про те, як ефективно і оптимально організувати освітній процес з найбільшим результатом якісним. І, звісно, корекційна спеціальна педагогіка – це дослідження особливостей навчання людей, які мають певні ось такі вади у розвитку, особливі такі показники у своєму життєвих якихось фізичних особливостях, це сурдопедагогіка, тифлопедагогіка, олігофренопедагогіка і логопедія. Звісно, існує багато різних ще галузей педагогіки, ми зупинилися ось на таких. Які ж завдання має сучасна педагогіка? Звісно, перш за все, ми маємо з усього обсягу, величезного обсягу інформації, який наразі людство накопичило, вибрати ту частину, яку ми здатні принаймні засвоїти, опрацювати і опанувати. І оця частина інформації, оцей зміст інформації допоможе нам вільно орієнтуватися в сучасному світі, здобувати чи змінювати професію, адаптуватися до життєвих умов і викликів. І тому завданням сучасної педагогіки є вдосконалювати оцей зміст освіти відповідно до вимог сьогодення, вибирати отой інформаційний мінімум, який допоможе нам бути компетентними в тому чи іншому питанні. Звісно, світ не стоїть на місці, він розвивається, змінюються засоби навчання, і від перших якихось засобів навчання, таких найпростіших, елементарніших, наприклад, коли ми з історії, ви знаєте, діти писали на глиняних дощечках, для того, щоб записати і вивчити символи, букви, цифри. На сьогодні ми маємо інші зовсім технології, засоби навчання, тому впроваджувати в освітній процес нові засоби навчання, нове навчальне обладнання – це завдання сучасної педагогіки – досліджувати і допомагати це впроваджувати. Звісно, важливим питанням є розробка нових і модернізація існуючих форм, методів і технологій навчання, виходячи з можливостей, які дає нам сьогодні життя, або з тих ситуацій, в які ми з вами потрапляємо. І, звісно, реформування системи освіти з метою інтегрувати її у світовий освітній простір – це є завданням сучасної педагогіки в цілому. Дякую за увагу. До побачення!